Сторінка восьма. Тема перша. Відлік часу в історії. Параграф перший. Календарний та історичний час. Історичний час. Ми часто чуємо словосполучення урочиста дата, дата народження тощо. Що означає слово дата? Це точний календарний час будь-якої події – день, місяць і рік. Так, історичним фактом, який належить до минулого, є дата вашого народження. Будь-який історичний факт відбувався в певний час у певній частині простору. Дата вашого народження – це початок вашої історії. День, місяць і рік вашого народження – це час, а місце, де воно відбулося – це простір. Історія, як наука про розвиток людства від найдавніших часів, досліджує життєдіяльність людей, що відбувалася в певному часі й просторі. Простір як місцевість ми можемо побачити. Той самий простір, що існував у минулому, відображає історична карта. Це ми вивчатимемо в наступній темі. Час вже побачити не можна, але можна відчути. Тому постає питання, як саме люди відкрили існування часу і розпочали його вимірювати. Імовірно, це відбулося в результаті спостережень за навколишнім світом, який розвивається певними циклами. У природі день поступається ночі, а після неї розпочинається новий день і так далі. Змінюється фаза місяця, положення сонця на небі, пори року тощо. Саме такі спостереження явищ дозволили людям створити календар, що поділив час на дні, місяці та роки. Календар дозволив упорядкувати окремі факти, визначити, яка подія відбулася раніше, а яка пізніше. Тобто стало можливо визначити її історичний час. Це вивчає наука хронологія. Перелік подій за датами називається хронологічною таблицею. Календар. Тривалий час людство не мало єдиного календаря. Перші відомі календарі були створені близько семи тисяч років тому на Близькому Сході на основі спостережень за змінами фаз місяця. Такий календар називають місячним. Перший сонячний календар винайшли давні єгиптяни. У ньому було триста шістдесят п'ять днів, які розподілялися на дванадцять місяців. День і ніч мали дванадцять частин. Календар єгиптян понад дві тисячі років тому запозичили римляни, внесли до нього зміни і запровадили за часів правителя давнього Риму імператора Юлія Цезаря. Тому він отримав назву Юліанський. Однак цей календар не зовсім точно відображав реальний час на землі. Виникла потреба створити новий. Календар, яким ми користуємося сьогодні, має назву Григоріанський, тому що він був запроваджений чотириста років тому папою римським Григорієм тринадцятим. Однак православна церква продовжує користуватися юліанським календарем. До цього часу між двома календарями накопичилася розбіжність у чотирнадцять днів. Проте, яким би точним не був календар, для історії важливо те, від якої події ведеться відлік часу. Саме рух від події до події є історичним процесом, який вимірюють історичним часом. Тобто історичний час рухається лінійно Від події до події. Так ми можемо знати точний опис окремих подій, але не знати, коли вони відбувалися. Відповідно, вони втрачають сенс для розуміння історії. Як обчислюють час в історії? У різні часи різні народи обирали для початку відліку різні важливі для них події. Наприклад, давні греки вели відлік років від перших Олімпійських ігор, а давні римляни – від заснування міста Рим. Для єврейського народу такою датою стало створення світу Богом, а для всіх прибічників християнства – народження Ісуса Христа. Для мусульман це день переселення пророка Мухаммеда Магомета з Мекки в Медину шістнадцятого липня шістсот двадцять другого року. В Україні заведено користуватися літочисленням, яке бере свій відлік від народження Ісуса Христа. Для того, щоб краще зрозуміти його, зверніть увагу на шкалу часу. У християнській системі літочислення час після народження Ісуса Христа називають нашою ерою, скорочення Ен Е або після Ер Х. Про те, що відбувалося до цієї події, кажуть до нашої ери. Роки нашої ери, як правило, вказуються без додавання слів нашої ери. Слово «ера» в перекладі з латинської мови означає вихідне число. У хронології історики називають ерою систему літочислення, що ведеться від певної початкової події. Якщо подія відбулася до нашої ери, а потрібно визначити, скільки років тому це було, то до кількості років до нашої ери додається кількість років нашої ери. Наприклад, якщо перський цар Дарій Перший здійснив свій похід у північне Причорномор'я в п'ятсот чотирнадцятому році до нашої ери, то для того, щоб підрахувати, скільки років тому це відбулося, необхідно до дві тисячі вісімнадцятого року додати п'ятсот чотирнадцять років. Отже, ця подія відбулася дві тисячі п'ятсот тридцять два роки тому. На даний момент дві тисячі двадцять третій рік, а отже, ми до дві тисячі двадцять третього року додаємо п'ятсот чотирнадцять років. Отже, ця подія відбулася на даний момент дві тисячі п'ятсот тридцять сім років тому. Словник. Історичний час, часова характеристика історичного процесу, зміна пов'язаних між собою історичних подій, хронологія, наука про вимірювання історичного часу. Цікаво знати. Календар – це спосіб підрахунку днів у році, система відліку часу. Вона заснована на періодичних явищах природи, зміни пір року, фаз місяця, руху сонця. Слово «календар» походить від латинського слова «калео», що означає вигук сповіщення. У римлян була традиція, що про початок першого дня кожного місяця Оголошувала спеціальна людина – глашатай. Цей день у римлян мав назву календи. Звідси і походить слово календар. Традиція також існує і в мусульман. Про початок нового місяця сповіщає барабанний бій. У літочисленні, яким ми користуємося, роки об'єднують у десятиліття – десять років, а їх, у свою чергу, у століття – сто років або віки. Десятиліття є короткою миттєвістю в історії людства, але містять багато подій для окремої людини. Пригадайте, скільки подій відбулося в перші десять років вашого життя. Історична тривалість століття відповідає трьом поколінням – дідусів, бабусь, батьків та онуків, онучок. Історики вимірюють час століттями і скорочено позначають їх ст. десять століть становлять тисячоліття, яке скорочено позначають тис. Як рахують роки в межах століть? Зверніть увагу на таблицю. Перше століття позначається першим роком, а закінчується сотим роком. Друге століття позначається сто першим роком, а закінчується двохсотим роком і так далі. Якщо дата є чотиризначним числом і після двох цифр стоять два нулі, то століттю відповідають перші дві цифри. Якщо замість нулів буде будь-яка інша цифра, то це дата наступного століття. Наприклад, тисяча двохсотий рік – дванадцяте століття, тисяча двохсот перший рік, тисяча двохсот сорок п'ятий рік – тринадцяте століття. У Китаї, Японії, Кореї та країнах Східної Азії вже кілька тисяч років користуються шістдесятирічним циклічним календарем. Уперше його запровадили в Китаї, де три тисячоліття тому існувала астрономічна обсерваторія. В основу циклу покладено співвідношення часу обертання планет-гігантів Юпітера і Сатурна навколо Сонця. Цикл було розділено на дванадцять частин, кожній із яких давали назву тварини: миша, пацюк, бик, корова, віл, тигр, заєць, кролик, дракон, крокодил, змія, кінь, вівця, баран, мавпа, курка, півень, собака, свиня, кабан. Розпочинається цикл роком миші, оскільки за легендою саме ця тварина першою прибігла на заклик Будди. Теперішній шістдесятирічний цикл триває з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. На сторінках історичних праць ви зустрічатимете звичайні вам цифри, які називають арабськими, і цифри з прямих рисок, що називають римськими. У повсякденному житті ми використовуємо арабські цифри, запозичені європейцями в арабів. Проте є також цифри, винайдені давніми римлянами. В історичній науці римські цифри використовують для позначення століть і тисячоліть. У римських цифрах ключовим є одиниця, п'ятірка та десять. Зверніть увагу, як позначаються римські і арабські цифри від одного до двадцяти.